Ну що, ми вже цілий тиждень, можна сказати, на першій фазі. І що я вам хочу розказати? Встигли ми небагато, але трошки встигли. Що я можу сказати вже за тиждень тут? Кормлять бомбічно просто. Ми їли все. Ми їли гаспачо, китайські якісь вареники, ми їли наш український борщ, ми їли всякі фритюри, всякі філейки, все. І в мене тут їсть дитина. Це показатель. А от, кстати, до мене прибіг і малюк, і хочу похвастатись, що ми вже занесли документи на подачу в садочок. Нам сказали, з понеділка вже будуть їх узгоджувати, але сам факт того, що ми вже подались в садочок. І саме головне, чого ми так довго чекали цієї першої фази, це, ну, звичайно, мовні курси. Вони тут чудові. 2 години в день плюс година розумовна, типу лексики. Ви просто сідаєте в коло і розмовляєте. Раз як ми сюди приїхали, десь на другий день нам запропонували вже безкоштовну поїздку в цирк з малим. І знаєте, це теж дуже класно, бо за рік в Сіарі нас не запрошували нікуди. І тут не діло в тому, що вони це зобов'язані, просто це приємно. На рахунок Червоного Хреста і безкоштовних заходів я ще хочу зробити окреме ціле відео. Бо це буде цікава інформація навіть не для тих, хто на програмі, а просто проживає в Іспанії. Ну, я думаю, ви встигли замітити і не забули мені вже написати, що я згоріла. Да, я згоріла сьогодні, бо ходила дивитися прекрасні гори і забула світитися SPF кремом. Ну, думаю, для одного відео вже і так достатньо інформації. Можу вам ще показати ці прекрасні пейзажі, щоб ви не забували, в яких я зараз горах. <laughs> І які у вас є питання, пропозиції, пишіть в коментарях, пишіть, завжди відповідаю. Я так давно не записувала отакі от візуальні відео, що мені трошечки опять.